Які тут лякливі. Раніше такими не були. Боїться, мабуть, то що ми їх квадроциклами налякали тут. Та й боїться спуститися за горішками. Дурненька така. Хочеться і боїться. Яка красива. Зато показується нам так. Прямо. А може, вона не горіхів, а хліба хоче, там хліб ще. Дивіться. Зараз сюди до шума хоче прийти, да? А, вона до шума хоче прийти. Такий чуб у неї. Прямо індіанка. Ти, білка. Ти чого не їсиш горіхи, а? Такі гарні горіхи. Супер, що в мене не їдять білки горіхи. Чого вони пізніше? А вон ще одна, бачите? Може, друга чи що? Взяла горіх чи не взяла? Ха-ха, біла. Це, може, ото і та просто стрибнула. Да. На розвідку прийшла і побігла туди.